Слава Україні, Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок і ставте лайк. Нічого в порохоботів не вдається так добре, як вішати людям локшину на вуха. Ось так нардеп з Євросолідарності Олексій Гончаренко, відомий своєю жагою поширювати нісенітниці під прикриттям так званих інсайдів у своєму ультрапопулярному телеграм-каналі з мізерною кількістю підписників, знову присів у калюжу. Хайпанути не вдалося. Нардеп Гончаренко вирішив блиснути дотепністю і заявив, що заступники екс-міністра Резнікова Володимир Гаврилов, Віталій Дейнега та Андрій Шевченко ніби написали заяву про відставку. Дейнега спростував це повідомлення, опублікувавши відповідний допис у Фейсбук. Відповідаючи на питання журналістів, чи може Дейнега підтвердити повідомлення про те, що він ніби написав заяву про відставку, заступник Резнікова сказав: не писав. А коли журналісти також звернулися за додатковим коментарем до нардепа Железняка, він також не зміг підтвердити цю інформацію. «Я нічого про це не знаю», – сказав Железняк. Згодом Дейнега опублікував допис у Фейсбуку, якому зазначив, що не збирається йти з посади і хоче завершити почате в Міноборони. У дописі на своїй сторінці Фейсбук Дейнега визнав, що багатьом опонентам стоїть буквально в горлі кісткою. «Я знаю, що певна кількість людей у цій країні хоче, щоб це сталося, бо за ці півроку я стаю кісткою в горлі цілому клубку дуже різних інтересів. Мені не раз погрожували, що мене знімуть, якщо не стануть довгороздатнішим, але я не планую ставати і йти на компроміси з совістю». Він пояснив, що спершу хоче поговорити з новим міністром, лише після того, коли вони домовляться чи не домовляться про спільну стратегію, Дейнега розповість про свої плани. «Хочу завершити почате в Міноборони, завершити капітальний, а не ямковий ремонт і глибоку модернізацію оборонного IT-сектору. Є ті, кому це не вигідно, є багато гравців, яким геть не вигідно сильне МО під час війни. Для кого зняти мене з посади стане спасінням від звільнення, для когось надією відпетляти від значно серйозніших юридичних наслідків, для когось, можливо, ослабити одне з ключових відомств в державі на свою користь, додав Дейнега. Гончаренка заткнули красиво. Однак екс-регіонали колишніми не бувають, і пан Олексій продовжив відкривати рота до заступника екс-міністра оборони. Пан замміністра виставив фото з пальцями текстом, що аж зараз розплачусь. То тобі і пафос, і сльози, і історія, і мужик сказав. Пан замміністр, на жаль, так швидко пише лише про своє можливе звільнення, а от про корупцію в МО краще помовчати. Але хто ж є, щоб судити? Може, у нього ще фотосет не був зроблений для посту, а тут пофоткався і якраз інфопривід, фотка хороша. Зайдіть, поставте сердечко. Все ж баксів 100 витратив на фотосет, написав Гончаренко, напевно, призабувши, скільки коштів його бос Порошенко витрачає на піар в соцмережах. У коментарях під постом Дейнега розставив усі крапки над «і», додавши, що для уникнення маніпуляцій викладе новому міністру, що вже зроблено, і план дій щодо напряму, який курує. Якщо план буде підтриманий, хочу завершити розпочате. Якщо ні, напишу заяву про відставку. Триматися пальцями за поріг не буду, вертатися через суди і все таке інше теж, написав він. Заступник міністра нагадав, коли йшов на посаду, сказав, що напише, коли його рішенням стане остаточним.
Те саме буде і зі звільненням. Усе, що обіцяв при вступі на посаду, в силі. Працюватиму не довше, ніж до 21 лютого 2025 року. Після звільнення пройду поліграф на тему корупції за час служби. Результат опублікую тут. Но такий сміливий вчинок Гончаренку мужності не вистачало б точно, адже після його брехливих зізнань та свідчень поліграф міг би просто вибухнути. Усе, що залишалося прислужнику сивочолого, надалі просити імідж недалекого політика, тішачи українців своїми фейлами і відвертою клоунадою. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.